Грип та ГРВІ атакують Черкаси. Натепер інфекція вклала в ліжка зо 2000 містян. По області ж хворих утричі більше. Переважно недужають діти, говорять медики. Чи далеко від епідпорогу та як вберегтися від недуги, у них розпитувала наша Юлія Доброскок.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Чотирирічний Даня нахвалює свої врожаї. На цій міні-грядці він зі своїми однолітками вирощує цибулю антигрип.
Цибулька. Щоб не хворіти. Варі часник люблю і цибулю. Тільки часник я їм з хлібом.
У садочку дітей рятують від застуди як можуть, говорять вихователі. Та попри посилену профілактику, протистояти інфекції можуть не усі.
З настанням холодів в моїй групі зменшилась кількість дітей. З початку тижня дуже в нас помітно це. У нас із кількості дітей 23 особи, зараз відвідує 16.
Дітей косить грип і вірусні інфекції, кажуть медики. Із 2000 черкасців, яких вклала в ліжка недуга, більшість саме дітей. Проте рівень захворюваності ані в місті, ані по області ще не дістався позначок епідемпорогу.
Рівень захворюваності в місті Черкаси на 33% нижче епідемічного порогу. Тобто у нас ще досить великий запас до того періоду, коли може бути об'явлена епідемія. У нас завжди пік захворюваності на гострі респіраторні інфекції приходиться на кінець року, на початок слідуючого наступного року.
Сезон застуд, говорять медики, явище циклічне та традиційне. Зима без нього не минеться, але мають і втішний прогноз. У центрі грипу та ГРВІ переконують, цьогоріч інтенсивної епідемії не буде. Юлія Доброскок, Ігор Неділько, ВІККА Новини.